Вітаю в соціальних мережах юридичної компанії GLS, і сьогодні ми знову поговоримо про КІК. Ми отримуємо багато запитів і питань від наших клієнтів щодо наших порад, коли починати звітувати по КІК. Тому ми вирішили записати це відео і розкласти все по поличкам. У зв'язку з вже діючим законодавством по КІК, контролери іноземних компаній мають умовно два види зобов'язань. Перше зобов'язання – це подання повідомлень про набуття або припинення контролю над КІК. І цей обов'язок вже діє з початку 2022 року. Наразі це зобов'язання стосується, по-перше, всіх, хто самостійно володіє або контролює частку в іноземній компанії більше ніж на 50%, або володіє чи контролює часткою більше ніж на 10%, але разом з іншими податковими резидентами України контролює частку більше ніж на 50%. Протягом 2022 року в останньому випадку поріг для визнання особи контролером складав 25% замість 10%. Але це було як перехідний період, і в 2023 році вже діє ліміт 10%. По-друге, це стосується всіх, хто починаючи з 2022 року змінював контроль або володіння часткою в іноземній компанії. Прикладом зміни або набуття припинення контролю можуть бути заснування іноземної компанії, набуття або продаж частки в іноземній компанії, ліквідація компанії, або навіть випуск на ваше ім'я генеральної довіреності від компанії строком більше ніж на 3 роки і без права відклику. Зараз ми бачимо, що багато клієнтів не подавали повідомлення і навіть не знали про це. І що ж робити, коли прострочена подача, або, наприклад, ви не знали, або взагалі живете в іншій країні і не вважаєте за потрібне подавати будь-які звіти в Україні, бо не вважаєте себе податковим резидентом України. І наші поради щодо подачі повідомлень про КІК будуть такі. Перше. Подавати повідомлення всім, навіть якщо маєте прихисток і живете в іншій країні та вважаєте себе податковим резидентом іншої країни. Бо наша податкова не відслідковує, де ви живете саме зараз і скільки ви проживали поза межами України протягом року, і вона вважає вас податковим резидентом просто по наявності паспорту громадянина України. Друге. Подавати повідомлення про зміну контролю КІК, навіть якщо ви прострочили 60 днів з дня зміни контролю. Бо наразі за прострочену подачу штрафів не існує. Але якщо податкова перша виявить, що ви не подали повідомлення по зміні контролю, то на вас чекає штраф за неподачу 776 700 гривень, що досить немало.
І третє, і останнє, подавати повідомлення по компаніям, які зареєстровані до 2022 року, потрібно лише у випадку будь-якої зміни контролю, тобто у разі купівлі частки або продажу частки, або ліквідації. Якщо у вас є іноземна компанія, яка зареєстрована до 1 січня 2022 року і ніяких змін по структурі власності чи контролю ви не проводили, то повідомляти про таку компанію нічого не потрібно. Другий вид обов'язків по КІК – це подача звітності по КІК. Першим звітним періодом для подачі звітності по КІК є 2022 рік. Подати звіт за цей період ви можете у 2023 році разом з декларацією про доходи і майновий стан до кінця квітня цього року, або у 2024 році разом зі звітом і декларацією за 2023 рік. Причому перенести подачу на 2024 рік можна абсолютно легально і без будь-яких штрафів. В поточній редакції Податкового кодексу є багато неузгоджень, а також є багато протиріч між позицією податкової служби та законотворця. По-перше, закон передбачає звільнення від оподаткування доходів контрольованих іноземних компаній по критерію сукупного доходу всіх КІК контролера. Коли сукупний дохід всіх КІК контролера не перевищує 2 мільйони євро, то дохід таких КІК звільняється від оподаткування в Україні. Але розуміння до визначення сукупного доходу наразі визиває дискусію. Наприклад, податкова служба вважає це оборотом, а законотворець вкладав у це поняття визначення бухгалтерського обліку, тобто прибуток. Друге, є розбіжність в законі щодо того, за який звітний період звітувати, якщо звітний період юрисдикції КІК не співпадає зі звітним періодом в Україні. В Україні звітний період прирівнюється до календарного року, тобто з 1 січня по 31 грудня. Але в деяких країнах, як, наприклад, у Великобританії, звітний період прив'язується до дати реєстрації компанії. І таким чином, якщо ваша компанія зареєстрована, наприклад, у липні, то вона буде звітувати, і її звітний період буде починатися з серпня і закінчуватися в кінці липня наступного року. Тобто буде такі два кусочки за 2 роки, да, календарних. І що говорить наш кодекс щодо цього? Положення кодексу говорять, що потрібно брати звітний період, який починається у звітному періоді для звітності КІК, тобто по українському законодавству. А інші положення кодексу говорять, що необхідно застосовувати звітність за період, який закінчується у звітному періоді для звітності КІК. Тобто в одних положеннях, коли починається, в інших, коли закінчується. Тут виникає питання, якщо моя КІК зареєстрована в Англії, то на який я звіт Своєї іноземної компанії маю опиратися для підготовки звіту по КІК в Україні, який починається, наприклад, у 2022 році, чи який закінчується у 2022 році для звітування у 2023 році. Ми очікуємо, що законопроект, який вже існує та має уточнити і прибрати всі розбіжності в законодавстві, буде прийнято в цьому році, та в наступному році ми зможемо звітувати по КІК без будь-яких сумнівів щодо правильності заповнення звітів. Тож, наразі наші поради щодо подачі звітів по КІК будуть такими. Перше. Ви можете подати звіт по КІК за 2022 рік уже в цьому році, але якщо <laughs> ваш оборот по всім вашим КІК не перевищує 2 мільйонів євро. Або, наприклад, якщо ви впевнені, що дохід КІК буде звільнено від оподаткування в Україні по іншим критеріям, та якщо звітний період в країні реєстрації КІК співпадає з українським фінансовим роком, тобто з календарним роком. Але пам'ятайте, що подати звіт та декларацію про доходи та майновий стан за 2022 рік ви маєте до 30 квітня цього року. В інших випадках я рекомендую перенести звітування на наступний рік, щоб впевнитись в правильності заповнення звіту по КІК та в правильності звільнення доходу ваших КІК від оподаткування в Україні. Якщо у вас залишились питання конкретно щодо вашої ситуації та щодо того, чи підпадатиме дохід всіх ваших КІК під оподаткування в Україні, будь ласка, звертайтесь до нас за консультацією по контактах в описі або в коментарях до цього відео. До зустрічі!